Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, ми починаємо. Питання мобілізації вже не один тиждень гостро стоїть перед українською владою. Хтось завдяки законопроєкту намагається набивати собі рейтинги та переслідує політичні інтереси, а хтось намагається зайняти вигідне положення, щоб залишитись на плаву. До прикладу, уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець спочатку заявив, що склав перелік на дев'ять сторінок із пунктами документа, які суперечать Конституції, а за декілька годин вже перевзувся та закликав парламент ухвалити в першому читанні поданий урядом законопроєкт про мобілізацію. Відбулася термінова нарада з міністром оборони України Рустемом Умєровим, на якій ми обговорили важливий для України законопроєкт про мобілізацію. В результаті наради дійшов висновку, що зазначений законопроєкт необхідно ухвалити парламентом у першому читанні. З цим і звертаюся до народних депутатів, написав Лубінець. Він додав, що до другого читання зауваження від Офісу омбудсмена можна врегулювати. Врегулювати що і як, коли в законопроєкті ледь не кожний пункт суперечить Конституції та законам України. Дев'ять сторінок із пунктами порушень прав людини в законопроєкті за декілька годин буквально вичерпались, магія якась. А як же нормативний казус, про який говорив Лубінець, який сточувався питанням порядку виїзду за кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку або виключені з нього у встановленому порядку? Тут питання у відмітках, формулювання зняти та виключити з військового обліку, яке вказується у військовому квитку, на практиці стає проблемою, яка потребує урегулювання. Омбудсмен за кілька годин забув, що в законопроєкті йдеться і про те, що військове командування може встановлювати тимчасове обмеження права громадянина України на виїзд із країни. Однак, згідно з вимогами статті сімнадцять Конституції України, Зе Ес У та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян, тож ці пропоновані зміни суперечать Конституції України. А питання щодо електронного кабінету теж швидко виправляють, адже цей пункт теж суперечить нормам Конституції, також порушується питання дискримінації чоловіків, які здобувають вищу освіту. Однак за декілька годин Лубінець швидко перевзувся та зробив вигляд, що в законопроєкті немає жодних правопорушень, а якщо і є, то вони мінімальні та не суперечать законам. Дана ситуація показує, що уповноважений Верховної Ради України з прав людини аж ніяк не переймається життям українців і діє не в рамках закону. Варто лише згадати, як на початку війни Лубінець відкрито начхав на Україну та народ і вирішував власні питання, а саме купував елітні авто по заниженим цінам. Це все відбувалось у той момент, коли наша країна захлиналась у крові та здригалась від рук окупантів. Невже Дмитра не мучили докори сумління, адже народ готовий був віддати останнє й найцінніше життя, аби вибороти нашу незалежність у той час, поки сім'я уповноваженого Верховної Ради України з прав людини діяли лише у власних інтересах. Може, Дмитро Лубінець розказав би, де купувати Тесли та Лексуси за копійки, чи це тільки ціна для уповноважених осіб? Ганьба Дмитру, адже, будучи на такій посаді, сам же омбудсмен не В рамках закону та Конституції, тоді як він може обіймати подібні посади. Сподіваємось, що вище керівництво зверне увагу на даний випадок, адже Дмитро намагається всіма силами приховати даний інцидент. Він навіть у коментарях, де згадується про купівлю машин, блокує користувачів. Виглядає насправді смішно та абсурдно, адже все з часом обов'язково спливе. Головне, щоб відповідні органи звернули на це увагу, тому що навіть під час війни закони України ніхто не скасовував. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.